Ви довіряєте одне одному?
Думаю, більше так, чим ні.
Так.
Просто іноді, коли там починає хтось писати, я кажу, а навіщо ти, типу, йому відповідаєш? Вона така, ну я не знаю, типу, і все. Після цього вона перестає якби з ним спілкуватися.
Я довіряю Владу на сто відсотків, тому що ми разом двадцять чотири на сім.
Сьогодні ви дізнаєтесь правду одне про одного. Четверте випробування – перевірка на вірність. Якщо кожен з вас її пройде, ви отримаєте два ключі.
Для мене це легке випробування, за яке ми повинні отримати ключа.
Катю, почнемо з тебе.
Давайте.
Ви любите себе більше, ніж Влада?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Якби мені задали це питання, я теж сказав, що так, я люблю себе більше.
В сенсі. А я?
Подожди, <laughs> а як ти хочеш, щоб ти...
Щоб ти мене любив більше, ніж себе. Якщо я люблю себе, то я хочу, щоб ти любив теж мене.
Всі повинні любити Катю, Влад, що не зрозуміло.
Вибач, не правий. Більше люблю тебе.
Все.
Та ти що, красавчик. Це хто?
Це м- модель.
Подобається Влад?
Угу. Почав трішки переживати. Катя любить клювати на оці всі торси, на такі смачненькі обличчя оцих хлопців.
А як тобі його прес? Хотів би я собі такий?
Ну, чесно, хотів би.
Місяць до проєкту. Катя проводить вихідний в одному зі столичних торгівельних центрів, не підозрюючи, що тут її перевірятиме на вірність звабливий актор.
Hello, мене звати Єгор, ми тут знімаємо один фешн-проект. Не хочеш взяти участь?
Чому ти смієшся, Влад?
Ну, харизма <laughs> прям прекапець нього. Він думає, типу, що він крутий, а по факту, типу, ти з нього смієшся.
Так, а що треба робити?
Треба на оце прекрасне тіло знайти мені чітку, класну рубашку.
Давай. Я думаю, ну я ж блогер, ну погоджусь. Ну, типу, чого ні, це ютуб-проект, ще засвічусь десь.
Звучить логічно, я нічого не маю проти.
Давай подивимось, як Єгор і Катя знімали проєкт.
Давайте.
Вибери, будь ласка, те, що буде на мені дуже класно.
Мені дуже подобається такий колір, Тіфані, для твоїх.
Ну, давай. Може, допоможеш мені?
Які татуювання тут в тебе?
Да, трохи є.
Гарні.
Аж облизалась.
Кать.
Губи обвітрилися, я думаю, оближусь.
Це точно? Чи, чи може.
Та пересохли. Ну, тримай.
Ну що, цей колір дуже пасує.
Може, ще якийсь варіант?
Ще якийсь? Ось такий давай.
Давай.
Класичний такий, так?
Така уважна.
Кать, це, типу, для шоу так багато уваги потрібно було йому приділяти.
Mm. Ну, я ж була повинна включитись в цей процес.
Вона готова заради контенту робити якийсь типу треш, але наскільки далеко вона готова зайти раді трешу? Ну, давайте дивитись далі. Що там ще в шоу потрібно було робити?
Ну, ось ця гарна.
Це ти поправила, чи мені показалось?
Ну, якщо вона зморшилась, якщо я щось бачу, ну, наприклад, в тебе тут теж. Ось правило. Нормально?
Нормально.
Так все. Я не знаю, до чого він тут дочепився, до чого ревнувати, до сорочок.
Є ще одне невеличке завдання.
Давай, яке?
Треба нафарбувати губи і залишити пару поцілунків.
Ну, давай. Ну, дивись, як гарно.
О, приємно, звісно.
Сподобалось?
Не один раз, а типу пішла прям, ти що там, пошуршала по його шиї. Це що за прикол, Кать?
Я розумію, що в нього будуть перегляди сто відсотків. І чому ні? Поцілувала, поцілувала. Це був жарт. Я ж не в пах його поцілувала.
Мені здається, що їй це почало подобатись. У нього, типу, там підкачена шия, вона взяла там і пошурувала. Це ж реально неповага, типу, до мене.
Ну, рубашку вже знайшли, вже, тоді вже давай штани виберемо.
Так? Що? Давай ось такі біленькі.
О, давай. Зараз ми будемо міряти штани, тому самі.
Тому запрошую тебе до примірочної і разом теж заходжу.
Чесно скажи, ти хотіла подивитися?
Ні.
Нафіга заходить, типу, з мужиком, і він там зараз буде е, знімати, а якщо він без трусов ходить?
Та я ні на що не дивилась там, можеш заспокоїтись.
А давайте подивимося, що ти там дивилась.
Давай. Ну, це прям вже шок-контент. Ютуб таке не забанить.
Я думаю, це не шок-контент.
В тебе такі ноги? Сильні такі. В залі?
Спортом займаюся. І в залі, і бігаю.
Я свого ніяк не заставлю бігати.
Ти йому це розказуєш. Це теж для шоу потрібно було.
Ні, ну ось так я зробила.
Можливо, в нього там купа вільного часу, от він і займався тим, що железяки тягав. Поки я там сижу, типу, працюю, заробляю гроші.
Це красиво, гарно, і коли поряд зі мною ось такий торс, як, наприклад, в Єгора, мене це збуджує, мені хочеться хлопця, мені просто...
Тобто тобі хочеться Єгора.
Ні, я просто умовно кажу.
Я хочу подивитися, що було далі.
Ну що, дякую Каті за допомогу, за цей чудовий лук. Ставте лайк, підписуйтесь.
Коментарі.
До зустрічі.
Кать, ти дуже що стараєшся для цього шоу. Мені вже хочеться зайти туди, дізлайки поставити, накидати жалоб, щоб ти відео нафіг снесли. Там ще щось буде? Типу, це кінець?
Я тобі зараз все покажу, Влад.
Контент відзнято. Та чи продовжить Катя спілкування з новим знайомим?
Свого парня є тату?
Uh-uh. Ну, ми про це розмовляли, але він не хоче, я ж не буду на нього давити.
Ну, правильно. Де він працює, що він робить?
Він займається таким просуванням, ну і крипто. Це для мене болюча тема, тому не будемо її підіймати.
Чому?
Ви вважаєте себе успішнішою за Влада?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Реально так вважаєш?
Так. В свої роки я досягла більше, ніж ти. Тому що я заробляю більше грошей на місяць.
А звідки ти знаєш?
Я бачу, скільки я витрачаю потім, і скільки ти можеш витратити.
Вона все судить по тратам грошей, а я через те, що намагаюся раціонально це все використовувати, то, типу, я не успішний.
Дивись, яка романтика тут у людей.
Ой-ой-ой. Ну, так ти будеш їсти?
Буду, а ти будеш?
Ну, не знаю.
Давай кусочок.
Mm.
Катя, у нього рук нема.
Ти бачиш, що в нього є руки?
Ну, а нафіга ти його кормиш?
Та просто якась там, якийсь там був жарт.
Мов смішно, блін, ображаться зараз. От дивлюсь, прям смішно не можу.
Ви б хотіли спробувати секс з іншими чоловіками, оскільки у Влада у вас перший, і вас нема з чим порівнювати?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Ти зараз сказала, що ти б хотіла секс з іншим чуваком. Типу, єдине, що тебе...
Якщо б ми з тобою розійшлись, то я б все життя не була б святою, Влад.
Ви б хотіли спробувати секс з іншими чоловіками, тому що Влад у вас перший, а не якби не було Влада.
Ну, можливо, я не так зрозуміла це питання.
От за все випробування, оце найобідніше. Для мене секс – це найближче, що є. І якщо людина зраджує, це вже прям кінець.
Влад, як ти думаєш, Єгор може стати потенційним чоловіком, з яким у Каті станеться секс?
Ні.
Дивимось.
Не очікував, що ти така прикольна, реально. Ну, мені подобається, як ти мислиш, твій світогляд. Ну, я б навіть хотів би, може, з тобою зустрітися ще раз.
Ну, я, я, якщо чесно, не розумію, для чого це. Тому що в мене є стосунки, я так просто десь погуляти з хлопцями, я так не гуляю. В межах цього проєкту твого, Ютубу, соцмереж, можемо зустрітися, але на побачення, sorry.
Ну все, пока.
У вас був поцілунок з іншим чоловіком у період стосунків з Владом?
Ні.
Це правда. Хоча б раз у вас був секс з іншим чоловіком в період стосунків з Владом?
Ні.
Відповідь ні, і це правда.
Розумничка моя. Я так і знав. Я тебе люблю.
Я тебе.
Катю, в мене більше нічого на тебе немає. Влад, Катя пройшла перевірку на вірність?
Вона пройшла перевірку, я дуже радий, що в мене саме така дівчина.
Що ж, Катю, цей ключ твій.
Клас. Цей ключ наш.
Наш.
У Влада буде свій ключ. Але тільки тоді, коли ти вирішиш, чи пройшов він перевірку на вірність.
Я, якщо чесно, взагалі не переживаю.
Дивимось.
У вас більше коштів, ніж вісімдесят тисяч доларів?
Ні.
Влад сказав правду.
А це що? Він мені казав, що в мене вже більше, ніж вісімдесят тисяч, а тут таке.
Ну, просто на той момент крипта просіла, <laughs> що я можу зробити? Воно ж, типу, туди-сюди.
А чому така реакція, Катя?
Тому що я живу в мріях, що у Влада більше, ніж вісімдесят тисяч. Це я буду без сумки Шанель на Новий рік, блін, треш.
Влад, в двадцять чотири роки це дуже непогані статки.
Мені двадцять три.
Тим більше в двадцять три.
Ну, я теж вважаю, що, типу, я красавчик, я молодець.
Дивимось далі. Як тобі ця дівчина?
Звичайна дівчинка.
Катя, тобі подобається ця дівчина?
Я думаю, що вона симпатична.
Така може сподобатися Владу?
Ні.
За місяць до проєкту Влад зустрічається з клієнткою, яка буцімто хоче отримати консультацію у соцмережах. Насправді ж її мета – звабити Влада.
О, привіт! Привіт. Я там заказала коктейль. Ти будеш коктейль?
Ні, ні.
Не будеш?
Спасибо. Я водички. А можна стакан водички, будь ласка? Так,
Слухай, я вибачаю, що тебе вирвав з сімейного вечора.
та нічого, я все говорив, домовились, так що.
Не, не будуть ображатися.
Ні, ні, все, все порядку.
Все добре.
А що це був за сімейний вечір?
Це, здається, було е, на нашу годовщину.
Якого? двадцять сьомого?
двадцять сьомого травня, так.
Він казав, що це буде консультація, він мені показав переписку. Я думаю, ну все, якщо ти заробиш гроші, то йди.
Моя консультація, якби година по Тіктоку, коштує сто доларів.
Давайте далі.
І я не можу зрозуміти, що зараз актуальне в цьому тіктоці.
Завжди актуально це контент з людьми. Основне це йде текст. Текст можна когось вкрасти.
Да.
Дуже цікава порада от, від досвідченого тіктокера.
Ще ж хочеться, знаєш, знайти в тіктоці жениха ж собі хорошого.
Угу.
Хочеться ж показати себе, що ти нормальна дівчинка, що от я розлучилась. У тебе класні там відео, де ти там береш інтерв'ю якоїсь дівчини.
Ось це?
А, да, хто це такі?
Дивись, перше, це моя дівчина.
Ага, а, це твоя дівчина.
Да, тому...
А вона блогер в тебе, так?
Да. Вона раніше знімала крінж, а, але зараз у неї дуже класний контент.
А що це за крінж?
Що це за крінж, Влад? Ти ж це сказав. Скажи.
Ну, у неї просто був такий дитячий контент, типу, вона там підходить, там кидає стаканчик. Якщо я попаду стаканчиком, на мене підпишуться люди. Вона кидає стаканчик, на неї, типу, діти підписуються. Я просто, я як дорослий, типу, я не розумів, типу, що це за контент.
Влад, він дивиться якихось там ютуберів, які повчають чомусь, а, і для нього а, мій контент став крінжом.
Я просто споживав більш контент з сенсом.
Я вже думаю, боже, Руслана, а може треба грудь зробити, може треба губи накачати. Ну чи що, я уродина, чи що, думаю.
Мізки треба накачати. А ти дивишся.
Провокує.
Може, грудь зробити? Може зробити, Влад?
Ну, вона, типу, я ж слідкую за нею, тому що я з нею спілкуюсь.
Подивись на свою посмішку.
Вона, де там, де там посмішка?
Ти задоволений.
У мене звичайне обличчя.
Подивись, куди ти дивишся. От прямо на цьому кадрі.
Ну, вона мені отак показала.
Ви б хотіли, щоб у Каті були більші груди?
Ні.
Влад збрехав.
От трішки хочеться, трішки більше, отак.
Ну, перехочеться, тому що мені ж теж хочеться, щоб о, Влад більше заробляв.
А на що більше хлопці дивляться? На, ну, на що ти дивишся? На грудь чи на попу?
Слухай, ну...
<laughs> Ну, більше на що?
Кокетка просто сидить. Я про тебе зараз.
Я кокетка.
А подивись, як ти сидиш. Ось так. О, які мені подобаються попачі.
Я не, то, що я, то, що, то, що я не очікував такого питання. Ну, я просто чесав собі тут щось.
Та я бачу. Дивимось, дивимось.
Щось офіціанта не бачу тут.
А зараз ми його покличемо.
Ром з колою. Да.
Два. Да.
Ром з колою?
А що святкуємо? Річницю?
Не знаю, просто захотілося в той момент.
Якщо ти поїхав проводити консультацію, це ну як можна було замовити алкоголь, щоб випити з дівчиною? Тим паче, що вона вже тобі перед цим ось так показувала. Груди мені може зробити, а що тобі більш приваблює? Я зрозуміла, що це взагалі не консультація, що це вже переходить межу.
Дякую.
Дякую, зачекалися.
<laughs> Зачекались, вже надо бахнути.
Ти насправді молодець, що ти от вирішила розвивати свій блог, да, пішла до такого експерта, я тобі цим допоможу.
Дякую. А ти такий умнічка. І- Давай, умнічка, просто ти умнічка.
Ну давай.
Таких чоловіків ще треба пошукати. Я тобі чесно кажу.
Да, повище сяду.
Сідай. Давай, за знайомство.
Я не знаю, <laughs> що я так зробив. Ну, типу, це максимально не моя звична поведінка.
Це, напевно, не ти?
<laughs> Це... Давай говорити так. Ну, ми випили на брудершафт, але ж, типу, нічого більше.
Угу, я побачила. Ми ще побачимо, що там було більше. Давайте далі дивитись.
Просто, ні, ну я тобі чесно, ні, серйозно. В такому віці досягти багато чого. І, і підписників, і грошей, і всього, ти умнічка. І я просто, ну, по-чесному скажу, то ти, от як людина, мене як надихаєш.
Іноді вам хочеться проводити час з іншими людьми, бо з ними ви можете розслабитися і випити.
Так.
Влад сказав правду.
Я це знаю, що він е, любить пити з іншими людьми, але не з дівчиною.
Ну, я ж не просто зустрівся з рандомною дівчиною,
Ти зустрівся з рандомною дівчиною і зараз сидиш із нею.
яка у мене прийшла взяти консультацію.
Я не бачу консультації, Влад. Я бачу, як ви розмовляєте, п'єте, у вас все добре, і ти молодець, і вона така гарна, з себе джинсовку сидить, плечики вперед, сіськи виперла. Дуже гарно. Коли він вип'є, він становиться смішний, веселий, починає робити все, що завгодно. В нього немає ніяких меж. Я хочу подивитись далі.
Мені ще дуже цікаво про крипту.
Угу.
От е, в мене є, наприклад, дванадцять тисяч доларів.
Тобі це реально цікаво?
Да.
Я дуже обожнюю говорити на цю тему. Для мене це прям кайф.
І можемо про друге щось поговорити. Давай. <laughs> Да, цікаво, цікаво.
Я да, да, да. Я вже почав. А... Що таке?
Клас. Вона вже роздяглась, вже все.
Катя, вона Катя.
Пішло, поїхало. Де консультація, Влад?
Щоб в тебе все от просто получилось, в тебе все вийде, я впевнена.
Якщо так станеться, то давай десь запишемо, що новеньку сумочку тобі з моїх вкладень ми забезпечимо, добре?
<laughs> Серйозно?
Ну, а що, ну, повір, коли воно вистрільне, там буде стільки грошей, що ця сумочка буде як сходити в магазин.
<laughs> Мені Владик сказав. Я за...
Запиши, запиши.
Хорошо, дивись, я записую.
Ох, ох і сказанув.
Влад, це ти?
Ох і
Ти мені <laughs> такого взагалі не казав. Ти що, який прям бізнесмен, запишемо десь.
Я на той момент, чесно, відчув себе якимось босом якоїсь інвестиційної компанії. Я, я їй не збираюсь купувати сумку, ти ж це розумієш.
А мені? Може, запишеш десь?
Тобі зб- Ну, ми ж з тобою...
Щоб з твоїх вкладень хоч щось я отримала. Чи це доля Руслани?
Ми з тобою вже обговорили це. Це точно не її доля. Я якби ще сподіваюся, що у нас якби, ну, відбудеться консультація. Я просто якби піддакую, підстраюсь під неї і все.
Консультація відбулась?
Е, ні.
А що відбулося?
А ми подивимось.
Давайте.
Слухай, ти казав, що ти там потрібно тіктоки познімати. Дивись, я тобі можу допомогти з цим.
Скільки це буде коштувати?
Скажімо так, чашка чаю.
Дякую тобі, велике дякую. Ти просто найкращий.
Я, я, ну, я люблю чай. Я люблю зелений чай без приколу. Ти ж сама про це знаєш.
І твоя робота коштує чашка чаю. Це десять гривень.
Ні, типу,
Оце так експерт. Просто супер, Влад.
я збирався зняти їй один однесенький швиденький тікток, щоб після цього вона вже точно розуміла, що ну, от він реально.
Супер. Головне, що дякую. Дякую.
Ну, ти ж, ну, не я ж, я ж не до неї поліз.
Лера, подивись, який він задоволений.
Так, дивись. Потрібно буде це зняти зараз.
<laughs> Хохотушка, боже.
Так. Якщо можеш, понижче зніми.
Можна.
Все, супер.
Влад!
І ще нижче.
А чому ти посміхаєшся?
Я в той момент просто мені було настільки соромно, я просто не знав, що казати. У мене зовсім не було ніякого бажання фліртувати. Зовсім. Не знаю, можливо, через те, що я вже там скільки півтора бокала випив, я, типу. Це не означає, це не означає, що мені хотілося їй там помацати чи ще щось.
Та ти ж не пам'ятаєш, скільки ти випив.
Це означає, що просто я був на приколі.
Прикольно. Я оцінила.
Катю, дивимось далі.
Так.
Так, бери коктейльчик. Бери коктейльчик. Так, пий. Отак, гарненько. Так, тепер ще трішки повернись.
Професіонал, ти що тут зді? Ну, ти що?
Так, добре. Якби не така гарнюня модель, нічого б не вийшло. Так що не потрібно.
Ой, боже.
Тут... Я, я це прикалувався, типу, знімав.
Угу. І мені вже було не так смішно, як на початку випробування.
Ну, просто не знаю, мені в той момент здавалося, що, типу, це смішно. Я розважався, типу, таким чином.
Хочеш подивитися на ці розваги?
Хочу.
Ти отак от заряджаєш, я думаю, що тобі знаєш, який ще TikTok потрібно знімати?
Ні.
Я тобі підскажу про жіночу енергію. Давай, раз, два, роби вниз.
Оп. Ну що, я сподіваюся, так було?
Боже, це просто круто.
Просто крінж. Я вже не хочу далі на це дивитися, Влад. Ти не заслуговуєш цей ключ. Як ти можеш так себе поводити, коли е, тебе вдома чекаю я в нашу е, річницю?
Катю, ти дійсно не хочеш додивитися до кінця?
Так, я дійсно не хочу додивитися до кінця. Ми м, ніколи такий танець не танцювали, а з якоюсь рандомною лівою дівчиною ти це танцюєш, робиш їй компліменти.
Ну так я ж це кажу не на серйозних, типу, щах якихось.
Ти нащо ти це говориш, якщо це не на серйозних?
Я винен, я бачу, що я натворив, типу, фігню повну. Мені в той момент це здавалось, типу, смішним, плюс я випив. Але, типу, я не здатен перейти якусь межу там, щоб тобі там зрадити чи ще щось.
Добре, давайте дивитись далі тоді. Просто хотіла подивитись далі, щоб зрозуміти, чи правду він мені каже.
Фух, мене ж син.
Затанцювалась маленька, да?
Маленька, Влад. Він мене завжди так називає. Маленька. Як можна було так назвати цю тьолку?
Ну, ти ж бачиш, вона не маленька. Сижу і розумію, що, блін, я своїми цими реально тупими вчинками можу реально прогавити найкращі відносини за все моє життя. Да, тобі там ніхто не повинен весь світ. Та що ти мені телефонуєш? Не потрібен весь світ.
А це хто?
Це моя дівчина.
Да.
Ми закінчили вже розмову. Я розумів, що зараз я тобі зателефоную. І я зробив, типу, що
Ні, <laughs> це моя дівчина. Дуже смішно.
ну, в той момент, в той момент мені здавалось смішно.
Це таке відношення до мене. Це відношення на мої дзвінки, Влад.
Ну ти ж знаєш, що не таке в мене до тебе відношення.
Я бачу.
Я перегнув палку. Тут уже було зрозуміло, що їй не цікава консультація.
Чому ти не пішов?
Я вирішив поприкалуватися, я не знаю чого. Ну от, вирішив зробити так. Я жалкую про це, чесно тобі кажу.
Катю, в мене ще є дещо для тебе. Можливо, це допоможе тобі розставити крапки над «і».
От якби мені зустріти такого, як ти, от де тебе є такий, як ти?
Давай, за...
Тебе є брат-близнець. <laughs> Скажи мені, пожалуйста.
Блін. Ну, я думаю, що ти знайдеш навіть набагато краще, ніж я. Ну що?
Дякую тобі велике за все, ну, за цей вечір, за... Я взагалі просто рада за те, що я тебе зустріла.
Я вже буду йти.
Добре, дякую.
Ну все.
Пока.
Пока-пока.
Ви цілувалися з іншими жінками за період стосунків з Катею?
Ні.
Влад сказав правду. У вас був секс з іншими жінками за період стосунків з Катею?
Ні.
Влад сказав правду. Ви б хотіли створити сім'ю з Катею?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Це все? Чи є ще щось?
У мене більше нічого немає на Влада.
Я тобі можу ще показати мій телефон, всі мої переписки, всі мої контакти, абсолютно без проблем.
Катю, вони більше ніколи не спілкувались і не бачились.
Все не так погано, як я вже себе накрутила, я це вмію робити.
А що ти будеш робити з тим, що ти зараз побачила?
Я на своїй перевірці теж перегнула палку. Цілувала того Єгора і в шию, і туди, і сюди. Тому я можу це пробачити. Ніякої фізичної зради не було.
Влад пройшов перевірку на вірність.
Так.
Я тебе вітаю. Цей ключ твій.
Наш.
Наші два ключа.
Все. Ніколи, ніколи в житті більше такого не повториться.
Я зрозуміла, що те, що ми пережили на цих випробуваннях, те, що коїться в нас в житті, всі сварки – це просто моменти, над якими потрібно працювати.